Південь Одещини являється зоною ризикованого землеробства. Майже кожен рік аграрії потерпають від засухи. З початком повномасштабної війни до цієї проблеми додали ще складнощі з логістикою, низькі ціни на зернові та інші. Журналістка Юг Today вирішила дізнатись, як сьогодні працюють та з якими проблемами стикаються фермерські господарства.
В тому році кращий був урожай. Ну, змінилося, ну, в цьому році майже наполовину менший, но слава Богу, що такий є. Могло бути хуже.
Зміни клімату цього року постійні. Весна була досить прохолодною та дощовою, а ось вже на початку літа було досить спекотно та сухо.
Засухи дуже нас болюче в нас таке питання, ці засухи. Затоплення не, затопленів немає, а засухи є.
Також складнощі виникають з пошуком працівників. Молоде покоління виїжджає працювати в місто чи за кордон.
Працівників, ну, трошки і складно, але більше ми працюємо так, що самі, то й ми й працівники, і це то таке діло.
Заробітна плата, витрати на пальне та добрива, оренда землі та податки – це усе аграрії мають сплачувати, однак ціна на зернові менша, ніж торік.
Знизились ціни, знизились. То я й говорю, що на пальне, на добрива, на це все якби піднялися, а на наше зернове знизилися. Знизилися.
Наразі є багато факторів, що впливають на роботу в аграрному секторі. Деякі фермери очікують збільшення цін, тому поки не продають свою продукцію. Чи будуть якісь зміни надалі? Час покаже.